Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас три варіанти і питання, чи йде на вас негатив від свекрухи. Перший, другий, третій. Обирайте свій варіант. Перший, другий, третій. Так, який негатив, що саме? Давайте подивимось. Перший варіант. Чи йде на вас негатив? Той, хто обрав перший варіант, чи йде на перший варіант негатив від свекрухи? Вже випадають карти. Так, чи йде негатив від свекрухи? Скажіть, покажіть. По першому варіанту, який саме? Чи доб'ється вона свого? Так, що саме вона хоче від вас? Що саме хоче? Ой, дуже негативний вплив, магічний вплив є. Вона хоче вашого знищення тотального. Програма мінімум, щоб ви розлучились з її коханим сином. Ось. Щоб ви залишились одна без нього. Це перше, що вона хоче. І ненависть така, що вона мріє про те, що ви помрете. І навіть, ну, це побажання смерті. Це прокльони в вашу сторону. Вона зверталась раніше до майстрів на майбутнє. В неї запланований візит також до майстра, до а, якогось чорного майстра, робить магічний вплив. Вона і сама така, що відьма. І а, чи досягне вона мети? Ну, тут карта дурак, що її ці майстри, вони її дурять, виманюють з неї гроші, гроші буде платити. Чи досягне вона того, що прагне? Ну, вона досягне того, що будуть сварки в сім'ї. В сім'ї будуть погані стосунки між вами і чоловіком. Напевно, вони вже такі погані. Триматися за такого чоловіка нема сенсу. Він зрадник, він з мамою більше дружить, ніж з вами. Потім е, це карта предательства, що вона не виказує свій негатив вам у вічі, вона робить вигляд, що все добре. Вона така добра, лагідна, пушиста, м'яка, така заіскиваюча, насправді тримає ніж за пазухою і ненавидить вас всіма фібрами своєї душі, дуже любить сина. Вона е, виступає тут як соперниця до вас, що ви в її понятті як відібрали в неї сина, синочку відібрала, і ну, буде шкодить, зараз шкоди, в минулому шкодила, на майбутнє плани строїть, як що робити, щоб вас не було, щоб ви померли.
Ось такий перший варіант. Ну, давайте прибирати. Давайте ще подивимось, чим це все завершиться, чим завершиться оцей магічнийвплив, чи буде він вдалий, що вона оце робить, чи досягне вона своїх цілей, своєї мети. Свекруха досягне, скажіть. Ну да, вона... Ви розлучитесь, ви не будете разом з чоловіком, що ви будете окремо. Але це для вас краще, бо чоловік агресивний. Десять мечів, ви почуваєтесь як на самому дні, навіщо ви його терпите, і оцю всю історію терпіти не треба, треба е, шукати нове кохання, будувати своє життя, переїхати і не мати з цим брудом ніякої справи. Що ви, як вона досягне того, що вона хоче. Але це не того, що вона на вас впливає, а то, що ви зробите якісь висновки. Тут карта «Отшельник», що людина стала мудріша, відкрились очі, вона як... Людина бачить ситуацію так, як вона є насправді, це ви. Що ви побачите все так, як є насправді, і не будете більше цього терпіти. І що це як і свекруха вроде як досягне своєї мети, але не тими маніпуляціями, магічними впливами, а просто ви не захочете бути разом з цими людьми. Ви завершите свою цю діяльність з цим чоловіком, з цією свекрухою, що ви підете просто, що ви так вирішите і підете, це буде ваша перемога і карта сонця, що життя покращиться. Так, це на майбутнє прогноз. Ну, у кожного, звісно, своя голова на плечах. Якщо вам подобається, то можете продовжувати боротьбу цю запеклу. Ну, це магічна війна, вона не зупиниться, і я не думаю, що ви в цих відносинах якихось маєте якісь гарні стосунки. Прибираю негатив. Ну, це такий опит, що життя вас чомусь вчить. Вчить не бути наївною і відстоювати себе. Якщо вам щось не подобається, треба змінювати ситуацію. Бо людей цих ви не поміняєте. Перекриваю весь негатив, знімаю, анулюю, все зле лихе з вас знімаю, всі порчі, всі прокляття відправляю на болота, цьому негативу там сховатися, вас більше не торкаться. По Верховному суду, да буде так і так буде. Очищую того, хто дивиться, хто обрав перший варіант, до їх абсолютного природного стану. По Верховному суду, да буде так і так буде. Перешкод більше на щасливе життя нема. Да буде так, знімаю весь негатив, що свекруха робить, і е, негатив вас більше не торкається. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, буде так і так буде.
Це в нас такий був перший варіант. Давайте подивимось другий варіант. Ті, хто обрав другий варіант, скажіть, покажіть, чи іде негатив від свекрухи на всіх тих, хто обрав другий варіант. Скажіть, магічний вплив є якийсь? Так, ну, зі свекров'ю стосунки погані, сваритесь, в підвішеному состоянии в минулому, на майбутнє. Ну, конфлікт є між вами. десять мечів, вона також вас не любить, недолюблює. Чи є магічний вплив? Магічного впливу тут негативного я не бачу на вас. Верховний суд вийшов десять кубків. Вона просто не любить вас, і ви її недолюблюєте. Конфлікти у вас виникають, але оце по бабкам ніхто не бігає, навмисно вам якоїсь шкоди не робить. Такі побутові сварки, на цьому все завершується. Вона хоч і не любить вас, але хоче, щоб у вас в родині все було добре, щоб у вас було здоров'я, гроші, як переживає за вас. Ну, за родину, за сина за свого переживає. Не, не так, як за вас, як за сина, щоб от йому він обрав вас десять кубків, тобто їй все влаштовує, що він з вами, хай так і буде. Це її особисте, що вона розстраюється, там щось їй не подобається, як ви щось робите. А не на, на майбутнє, дивіться, Верховний суд вийшов. Це то, що вищі сили вас захищають, і що по Верховному суду. Кохання з вашим чоловіком. Кохання, туз пентаклей – це гроші, все буде добре. Свекруха навіть побоюється вас, чекає від вас яких, якогось негативу, більше від вас чекає. Сварок якихось, оце вона і вийшла. Так, заперечую негатив. Ну тут десять мечів на майбутнє вийшло, що отой негатив, який вона як... Кожна людина має свою енергетику, тобто своєю негативною енергетикою вона вас, звісно, лупить, десять мечів вийшло, це я заперечую, прибираю. Ось, і ну, це той негатив, який ви від неї енергетично отримуєте. Ну, такого прям впливу навмисного, магічного, проклятій, там якихось там бажань смерті, такого тут нема.
І там свої всякі такі житейські битові проблеми. Ось, боїться, що ви будете сваритися, боїться, що ви залишите її сина. Вона не хоче, щоб ви розлучались. Це її страхи. Заперечую, прибираю, заперечую. Так. Заперечую. Боїться, що хтось захворіє. Вона себе погано почуває, що ви її залишите так саму, ніхто не буде їй допомагати. Це вона також боїться. Заперечую. Тут краща ситуація, набагато краще, що в дійстві все одно вона думає про продовження роду, про карту сонця, щоб всі були здорові, щасливі. То, що вона на вас негативить по Верховному суду, їй повертається автоматично. Не можна бажати людям, ну, негативить на людей, бо це, ця енергія негативна, вона повертається назад тому, хто робить. Це такі неумишлені такі воздействия погані, ненавмисні. Ну, від відповідальності все одно це нікого не рятує. Так, шукаю. Верховний суд у нас вже вийшов. Так, це ми і положимо. Перекриваю, прибираю всі перешкоди, все зле, лихе, що свекруха, всі думки негативні знімаю, нулюю, всю енергетику негативну з вас знімаю. Хай від вас весь негатив, як від дзеркала, відбувається і на болотах ховається. По Верховному суду то буде так. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Так, це був у нас другий варіант. І давайте подивимось третій. Третій варіант. Всі, хто обрав третій варіант, скажіть, покажіть, чи йде негативний якийсь вплив, магічний, енергетичний від свекрухи на вас. Скажіть, покажіть, чи є негатив від свекрухи. Покажіть. Тут іде негатив. Негатив, сплетні, обговорює. Верховний суд вже щось робила таке по луні, що, ну, магію якусь робила, але отримала вже за це, ви під охороною вищих сил. Так, чи робить негативний магічний вплив, скажіть.
Ну, негативний магічнийвплив робить. Е, я б сказала, що він вже в дійстві, вона вже щось зробила, але воно не лягло так, як вона хотіла, бо ви щось робили. Ну, може, молитви якісь, чи може в когось були, що з вас щось знімали. Бо уміряність не лягло так, як вона хотіла. Не, не получилась карта мир, не получилось. Що, яку сферу вона вам вибиває? По-перше, вона хоче, щоб ви розлучились. Це в минулому, в неї таке бажання, вона була дуже незадоволена, що ви одружились, і вона все робила, щоб ви пішли. Розлучення. Це по-перше. Молитви якісь там в церкві казала, щоб від вас відвести свого ненаглядного синочка. Ось, ви зараз ви хворієте із-за того, що в минулому магічнийвплив було. Потім вибиває вас гроші, сферу фінансів, щоб ви не могли заробляти, щоб у вас не було грошей. Чогось її дуже бентежить, що ви маєте гроші, вона не хоче цього, робить вам складності всілякого роду. Тобто тут вийшла першою картою десять жезлів і туз мечів. Тобто вона такий посил робить, щоб у вас все було наперекор, все не ладилось, щоб все складно було, щоб дуже важке життя, що яка, як заздрість якась. І е, обговорює зі своїми подругами, з усіма підряд, якісь сплетні про вас, якусь неправду розповідає. Е, як вашому сину з вами не повезло, він в неї прям звізда. Ось, яка недолуга в нього жінка. Карта Дурак – це неправда. З вами все в порядку, проблеми з нею. Чи буде продовжувати це все, що вона робить? Чи буде продовжувати? Продовжувати буде. Предательство також, що вона улыбчивая, приветливая, насправді бажає вашу долю змінити на десять мечів, щоб ви були на дні. десять мечів – це повний крах, щоб, ну, от, невдала така вся, розбита. Відкриває шляхи своєму сину на якусь іншу жінку, на соперницю, по дьяволу і прагне розлучення. Тобто буде добиватися якогось вашого розлучення. Так, прибираю всі оці негативні моменти. Ну, в неї одна ідея, щоб ви розлучились. Заперечую, заперечую. Це в минулому вона таке ж таке робила, але в неї не вийшло, вона в розстроєних чувствах, задовол... незадоволена. Конфлікт з нею. Заперечую, заперечую, вона вважає себе як сказати правильно, людиною, яка вміє робити магію. Їй не треба нікуди ходити, вона сама може робити своїми думками, своїми якимись обрядами, вона вміє сама. Робить те, що їй хочеться. Подавляє волю, щоб всі слухались, робили так, як вона хоче. Але вона за це вже отримала негатив, повернувся на неї на саму. У вас, можливо, проявляється цей вплив проявляється якимись хворобами. Так, знімаю негатив, треба робити чистки, захищатися, захист ставити, прибираю негатив. І так, вона також, ця свекруха, вона не заспокоїться. Ну, у вас тут на майбутнє з чоловіком все добре. Ви закохані, і туз пентаклі, і гроші будуть, і кохання між вами залишається. Карта мир, ви маєте якийсь захист, можливо, встановлювали якийсь захист, можливо, це ваше природне таке свойство, але ви під захистом у вищих сил. Тож жезлів будуть продовження роду, діти, стосунки, все буде добре. Але отака негативна свекруха – це з вами назавжди. Вона буде негативить. Вам треба вчитися захищатися на майбутнє. Так. Чистка, захист – це ваше природне становище, тобто, ну, вам треба це опанувати і робити регулярно. Так. Зараз перекриємо негатив. А що я шукаю? Там же вийшли ці карти, що мені треба, і мир, і Верховний суд, ось тут все. Тобто ви під захистом, щось, напевно, ви робили, да? Якийсь захист собі ставили, або така родова сила у вас сильна, що захищають вас. Так, прибираю негатив, все зле лихе знімаю, нулюю, прошу очистити ваш, вас до вашого ідеального природного стану. Все зле лихе повертаю на болота, там цьому негативу сховатися, вас більше не торкаться. Нехай весь негатив від вас, як від дзеркала, відбувається, і на болотах ховається на віки вічні, буде так. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, та буде так і так буде. Так, оце такий був третій варіант. Свекрухам нічого, ніякого негативу назад не відправляю, бо це, ну, одна родова система, і це буде цей негатив між вами туди-сюди циркулювати, його краще вбирати геть із родини, щоб воно не блуждало між вами. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.